Російська агентура на Банковій знову завадила закордонному відрядженню п'ятого президента України Петра Порошенка, на цей раз до Брюсселю. Сам Петро Олексійович заявив, що за вказівкою керівника Служби безпеки президента його вкотре не випустили у відрядження у Брюссель, де він, за його словами, мав зустрітися з лідером Європейської народної партії Манфредом Вебером. Ну, Порошенко найкращий в Україні дипломат. Він найкраще може домовитися про різноманітні питання підтримки України і про зброю, і про економічну підтримку, і про рух в Є С, і про рух безпосередньо в НАТО. Ну, якщо його не випускають на переговори, то це, звичайно, що поступила вказівка із Москви, тому що він може домовитися, він може просунути інтереси України. Це, я думаю, для розумних людей очевидно. шістнадцятого січня історичний день для всієї української держави, сказав Порошенко. одинадцять років тому в цій залі було поставлено на голосування і руками е, проголосовано згортання демократії в Україні, яке врешті-решт призвело до подій Революції Гідності. Ну, це він говорить про голосування диктаторських законів одинадцять років тому, які були проголосовані при Януковичі. Ті, хто голосували того дня, все ще є в цьому залі. Все ще Верховна Рада не спромоглася вигнати їх звідси. Ну, О П З Ж. Триває О П З Ж союзники Банкової. Триває і згортання демократії. Знову мене, як лідера Європейської солідарності, за вказівку керівника Служби безпеки президента не випустили за кордон, де я планував зустрітися з лідером Європейської народної партії. Порошенко також звинуватив окремих депутатів у спробах відволікти увагу від власної корупції, власної жадібності та власних крадіжок. Лише зараз, завдяки голосуванням у цій залі, вони вкрали сімдесят мільярдів у війська, зауважив Порошенко. Окрім того, він нагадав про героїзм українських військових. шістнадцятого січня також день, що засвідчив героїзм української армії, бо десять років тому в Донецькому аеропорту славетні кіборги продемонстрували, що означають новостворені Збройні сили України і що наразі тримають фронт, нищать окупантів та рятують державу. Блін, скільки ж може продовжуватися оце байденовське абсолютно безхарактерне, абсолютно без, безсенсове, просто такі топтання ногами реальної ролі, яку має грати велика держава, Сполучені Штати Америки. Ну, байденівська адміністрація своїм потуранням, диктаторським замашкам нинішньої влади, потуранням е, Того, що нинішня українська влада зелена топче демократію, знищує законність. Ну, це не випускання Порошенка і кримінальні справи Порошенка. От. Ну, це просто найкраща ілюстрація, що байденівська адміністрація, вона просто плювати хотіла не лише на е, Україну, але і на інтереси власної країни. Це що, у ваших власних інтересах е, дозволяти отаке е, творитися в країні, якій ви допомагаєте? Коли негідники е, фактично е, перетворюють е, свою владу на диктатуру і знищують е, людей, які справді можуть ефективно управляти країною в цих умовах. І управляють самі не в інтересах країни, не в інтересах нашого спільного співробітництва американо-українського, а в своїх власних приватних інтересах, а також е, потураючи діям е, спецслужб сусідньої держави, з якою ми воюємо. Ну, як можна було всі ці п'ять з половиною років, ну, там спочатку не п'ять з половиною років, а чотири роки, власне, байденівської, як можна було ось це терпіти і не втручатися, дозволяти. Ось таке. Я е, дивуюся витримки Порошенка, який слова, е, я так розумію, не каже на свою, в свій захист. Замість того, другий вже в сто раз пожалувався б, дзвонив би, обривав би телефони в Білий дім. Я так розумію, що Порошенко не, не скаржиться. Але, ну, все ж на виду. Адміністрація Байдена мала би когось взяти за шкірки і сказати: чувак, або ти е, восстанавливаєш законність, або, ну, або вибір дуже неприємний. Вони цього не зробили. Будемо сподіватися, з двадцятого січня в Білому домі Трамп і законність в Україні буде відновлена.